Кухонна мийка фірми кроні, розмір якої 78 на 48 см. Сірого кольору виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обшумлена. Мийка з опущеним крилом. Є як з лівої сторони в наявності, так і з правої. В комплект мийки входить, змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки.